Чи можливо партнерам, які прожили довгі роки в стосунках, або навіть не довгі, а два-три роки в стосунках, зробити щось таке, щоб ці стосунки були дійсно довго-довго наповнені щастям, любов'ю, тяжінням один до одного, щоб постійно була певна пристрасть, така як, можливо, не така, як була в самому початку, але щоб вона була і збереглась на довгі роки, щоб люди відчували, що вони в цих стосунках щасливі. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, і мені дуже подобається робити людей щасливими. Тому що немає нічого надважливого в стосунках, чим відчувати, що людина, яка поряд з нами, вона щаслива від того, що ми поряд з нею, а ми щасливі також в цих стосунках. І це про взаєморозвиток. Але для початку я хочу сказати, що це нелегко, це важко дійсно зберігати стосунки в такій, на такій високій ноті, щоб постійно було хорошо, весело, цікаво, було багато сміху, було, була страсть. Да, це складно. Чому? Тому що почуття потихеньку трошки затухають із-за того, що у нас як день сурка. Ми просипаємося, там, у нас є сніданок, ми йдемо на роботу, приходимо з роботи, про щось трошки проговорили, в кожного свої справи, а можливо ще якісь є проблеми на роботі, або з друзями, або з колегами. І все це накладує свій відпечаток, що потихеньку здається, що ми слухаємо, але не чуємо, що ем, партнер перестав дарувати нам квіти, або що забуває важливі для нас дати, або ж, наприклад, що е, ми говоримо, я тебе кохаю, а він говорить, я тебе теж, і пішов. Е, знаєте, здається, інколи складається така ситуація, що нам здається, що люди якби відчуджуються емоційно, з'являється емоційна дистанція між тим, що нам настільки цікаво разом, або якось мені все рівно. Зрозуміло, що хочеться спочатку пояснити, а що таке стосунки. По-перше, стосунки між партнерами – це зв'язок між двома людьми, які построїли певні стосунки, і кожному із них не байдуже, що відбувається в цих стосунках із цим партнером. А щасливі стосунки – це коли ми розуміємо, що мені поряд з цією людиною дуже добре, я відчуваю себе щасливим, і я хочу також цього партнера робити щасливим. Я буду робити все, щоб наші стосунки розвивалися, і ми відчували, що нам разом набагато краще, чим ніж ми були поряд. Але що відбувається на протязі довгих років життя?
Навіть не довгих, буває два-три роки. І в мене є клієнти, коли вони прожили два роки, і в них втратився інтерес один до одного, їм не цікаво, вони не, вже не бажають кудись ходити разом, їм не цікаво дивитись одні і ті ж фільми. Тобто таке відчуття, що партнери в стосунках вже як друзі. Тобто піклуються один про одного, але немає такого великого потяга один до одного. Або ж як соратники в боротьбі за тяжке життя, да? Тобто в нас є певні проблеми, і ми їх винуждені вирішувати. Не цікаво, немає загальних глибоких душевних розмов, більше не хочеться ділитися, що з нами відбувається. Або ж ми розмовляємо один з одним, але таке відчуття, що ми слухаємо, але не чуємо про те, що ми говоримо один одному. Коли м, таке відчуття, що мені не цікаво, а що було з партнером на протязі дня, або ж партнер приходить з роботи і просто йде в свою кімнату і не спілкується. І, а нам не хочеться питати, що з ним відбувається, або навіть якщо ми запитуємо, партнер нам чомусь не відповідає. Ми, в моїй практиці часто говорить клієнт, я хочу, щоб мені дали спокій, я хочу просто побути сам. А я йому говорю, а чому ти просто не скажеш своїй жінці, що я хочу побути, просто так і скажи через рот, мені зараз погано, на роботі неприємності, я хочу трошки побути сам, піду в ванну полежу, мені полегше. І вона не буде собі нічого накручувати, вона буде розуміти, що відбувається. Так от, все це добре. Двоє людей живуть на одній жилплощаді, вже як інтер'єр, да, вони сприймають себе, вже є це, є це, є ось диван, є він, є вона. І таке відчуття, що наче обречені ці стосунки на якісь такі, ну а що робити? Ні. Як би важко це не було, як би це не здавалося, що це вже все, ні. Це складно, з цим, здавалося б, немає виходу, ну що всі так жили, і я живу, ні. Ви повинні розуміти, що завжди є вихід. І дивіться, я зараз вам дам маленьку таку покрокову інструкцію, що робити, коли ми розуміємо, що наші стосунки стали як день сурка. І перше, що потрібно робити, і взагалі це потрібно робити завжди, це поговорити один з одним. Не просто так поговорити, аби поговорити, а сісти глибоко, душевно, сказати, що ми відчуваємо в цих стосунках. Я відчуваю, що в наших стосунках щось не так. Скажи, а що відчуваєш ти? Це не про те, що я хочу виговоритися і все. Або партнер не готовий вам слухати. До цієї розмови треба підходити обґрунтовано, змістовно і розуміти, що це дуже важливо. Взагалі, говоріть завжди все, що ви почуваєте. Завжди. І тоді не буде накоплюватись великих проблем. По-друге, обов'язково треба подивитися на себе зі сторони. Тобто, можете подивитися на себе в зеркало, що в мені змінилося, що я стала нецікава партнеру. Або партнер говорить, а що зі мною не так, що моя партнерша більше мною не цікавиться. Тобто дуже важливо, коли ми можемо об'єктивно судити про себе, дивлячись на себе зі сторони. По-третє, обов'язково добавте в своє життя щось нове і цікаве. Запишіться на спорт, сходіть на художню виставку, З подругами про щось поспілкуйтеся, що щось новеньке. І обов'язково, крім, крім того, що ви е, цікав, будете щось нове і цікаве вносити в своє життя, дуже важливо, коли ви поцікавитесь, а що цікаво для вашого партнера. Чому він так цікавиться, наприклад, горнолижним е, спортом, або чому йому подобається ось ця машина. Просто підійдіть до нього і запитайте, а що цікаво зараз в твоєму житті? А, що, а ну поділись зі мною, а розкажи мені, а поділись. І це, знаєте, це дуже зближує людей, коли інший партнер проявляє цікавість до того, чим займається інший. Дуже важливо, щоб кожен в парі мав своє особисте хобі. Якщо співпадають, добре, але вони можуть не співпадати. У вас повинно бути те, чим, що вас дуже надихає. Малюєте, співаєте, ходите на якісь спеціальні кружки. Все те, що робить вас людиною наповненою і цікавою. Тому що насамперед я хочу, щоб всі розуміли, що сама цікава людина, та якою в неї є своє особисте хобі. Дуже важливо, коли ви, у вас є обов'язково сімейні традиції або ритуали. Це так зближує партнерів, тому дуже важливо, щоб у вас були вранішні і вечірні поцілунки, доброго ранку на добраніч, приготувати один одному каву. Або ж обов'язково у вас є, наприклад, раз в неділю ви ходите в поход вдвох, або ж у вас є ресторанчик, який ви відвідуєте, у вас є столики, вам, у вас є страви, які вам подобаються. Або ж коли у вас є ритуал, ви, наприклад, якийсь вихідний, просто завертаєтесь в пледики, берете чай і дивитесь разом смішне, смішне кіно. Дуже важливо, крім того, все-таки цікавитися новинками сексу. Або питати у партнера, а що б ти хотів в наші інтимні стосунки привнести новенького? І це не про те, що хтось із нас думатиме, що ми вульгарні. Да? Ні, це про те, що е, секс, як і інші стосунки, він повинен розвиватися. І в партнерів один від одного не повинно бути ні тайнів, ні секретів, ні сорому. І ще домовитися про те, що як мога частіше питати в іншого, а що ти відчуваєш прямо зараз, а як в тебе справи? Бо говорить, ти знаєш, а я зараз відчуваю ось це. Тобто ви повинні бути емоційно прокачані, ставити акцент на те, що всі стосунки, в яких є емоційна частина, тобто емоційний інтелект, коли ми все, що ми відчуваємо прямо зараз, ми про це прямо зараз і проговоримо. Якщо це висока емота, нота позитивна, діліться з цією нотою позитивно. Якщо ви відчуваєте, що вам зараз недобре, що якась агресія, злість, завість, скажіть, ти знаєш, чомусь зараз я це відчуваю. Як ти думаєш, чому? Тобто емоційний інтелект – це коли ми все, що відчуваємо, і та реакція, яка поступає до нас зараз, ми її розуміємо і проговорюємо через рот з партнером. І коли ми будемо про все говорити, повірте мені, це буде дуже класно. І це про те, що я довіряю партнеру, це про те, що я відчуваю партнера, це в нас є взаємозв'язок.
І знаєте, кризи в стосунках – це нормально, не треба їх боятись. Якщо ми думаємо, що да, це так складно, це всі люди переживають, я з цього не винесу, я цього не можу. Ви знаєте, щоб ви розуміли, саме складне – це те, що ми не можемо відпустити минуле. Якесь таке минуле, якась маленька обіда, якесь почуття провини, якась травма, яку, можливо, нам нанесли ще в дитинстві, ми оце все тягаємо в собі, в голові, його вже давно немає. Це, цей час пройшов. Ну ми чомусь так довго цю, знаєте, така як є таке поняття румінація, да? Це коли ми в своїй голові роз, розпалюємо величезний ком тих е, думок про минуле, яке вже давно минуло, і не говоримо про нього. Да, звісно, є психологи, це саме перший легший крок, ти просто записався до психолога, все розго-, розказав, психолог тобі дав певні рекомендації, хух, видихнув і пішов. Але ж для початку можна просто поговорити один з одним, щоб з'ясувати, а що кожен із нас відчуває прямо зараз на цьому відрізку життя. Да, звісно, не все так просто, нам, ми не можемо бути постійно на високій ноті, тому що є життя, є проблеми, є соціальні проблеми, сімейні, є діти, в яких є проблеми, і потрібно вирішувати, є стан здоров'я. Ніяка составляюча щасливих стосунків не замінить нічого. Саме важливе, що є, це душевна розмова. Коли вам хочеться говорити з один з одним, і ви говорите про все, <laughs> повірте мені, ваші стосунки, вони будуть трансформуватися. Страсть переросте в повагу, повага буде наповнена цікавістю, бажанням бути разом, бажання робити маленькі подарочки, сюрпризи. Не забувайте, чоловіки, ніколи про те, що жінкам потрібно дарувати цвіти, квіти, для них це важливо. А ви, жінки, не забувайте купляти йому той крючок для, гачок для е, рибалки, яку він так обожнює. Ну просто скажи, ось я бачила таку красиву удочку, я тобі її купила. От коли ви будете з повагою відноситися до е, хобі один одного, коли ви будете чути один одного, говорити один з одним, відчувати один одним, повірте, стосунки будуть з віком трансформуватися, але вони завжди будуть вашими щас-, стосунками і будуть щасливими. Звісно, є певні складнощі, але коли ви будете цю інструкцію, яку я вам дала, тобто говорити про все, про все, цікавитись один одному, дивитись на себе зі сторони і, і що ви мені змінилось, що я можу змінити. Коли у вас будуть спільний інтерес, коли ви будете розвиватись в цих стосунках самі і розвивати ці стосунки, підтягуючи один до одного, коли ви будете цікавитись життям вашого партнера, коли ви будете обновлювати свої, свої інтимні стосунки, а також коли ви будете говорити про те, що ви відчуваєте, і цікавитись, а що відчуває ваш партнер, коли у вас будуть ритуали і традиції в сім'ї, повірте мені, ваші стосунки будуть дуже довго наповнені щастям і цікавістю. Тому що саме головне – це повага один до одного. Саме важливе, коли у вас є душевна розмова. Надважливо, коли ви емоційно живете, коли ваші почуття, ваші відчуття один одного, вони все йдуть через емоції від серця і душі.
Звісно, саме легше це просто признатися собі, що в ваших стосунках щось не так. Це відправна точка для того, щоб щось змінювати. Не замовчувати, не думати, що щось пройде, попустить і так далі. Ні. Якщо є певна проблема, не замовчуйте і говоріть про неї. Звісно, що для цього є психологи. Я з задоволенням працюю з сімейними парами, я працюю над ситуацією, яка дійшла до розлучення, тому що це моя професія, я дуже люблю. До речі, підписуйтесь на мій і заходьте на мій інстаграм, там дуже багато матеріалу, який я говорю про стосунки, про складні стосунки, про розриви, чому це, як виправити це, як не довести до зради і так далі. Тому заходьте до мене в інстаграм з задоволенням, буду рада вашим коментарям, вашим питанням, але дуже важливо, щоб люди розуміли, що хтось, здається, щасливіший зі сторони, це не так. Щастя вибудовується разом. І коли ви бажаєте, щоб ваші стосунки, тобто ваш взаємозв'язок, ваше бажання робити щасливою ту людину, яка поряд, буде робити ці стосунки, які розвиваються, емоційно наповненими, там буде і любов, там буде страсть. Повірте мені, немає різниці, скільки вам років. Має різницю ваша енергія і стан, з яким ви, ви перебуваєте в цих стосунках. Підписуйтесь на мій YouTube канал, я буду дуже рада вас тут бачити. Якщо у вас є особисті якісь питання з приводу стосунків, як зберегти стосунки, як вдихнути в них нову енергію, як зробити так, щоб вам було цікаво з партнерами, або як справитись з тим, якщо ви раптом потрапили в кризову ситуацію, ваші стосунки на межі розриву, тобто до розлучення все доходить. Пишіть мені всі питання, задавайте, пишіть мені в директ, в особисті, пишіть коментарі, я відповідаю на все, тому що мені, я дуже люблю свою роботу, і мені дуже хочеться, щоб максимальна кількість людей дійсно перебувала в дуже щасливих стосунків. Чому? Тому що життя наше не безкінечне. І так хочеться, щоб кожна хвилина нашого життя була цінна. Ми, ми всі усвідомлювали, що нічого вже не можна повернути. І не потрібно жалкувати за тим, що пройшло, з нього потрібно робити висновки і жити далі, тому що має значення тільки те, що у нас сьогодні. Ми дуже багато переживаємо чувство вини, обіди за якесь минуле. Ми дуже сильно хвилюємося, а що буде завтра, післязавтра, через рік. І ми просто забуваємо, що ми можемо бути щасливі в стосунках з цією людиною, яка нас, з нами поряд, бо ми її колись обрали прямо зараз. Тому, будь ласка, аналізуйте, самоаналізуйте, розвивайтесь, цікавтесь один одним, і ви побачите, якщо у вас з'явиться дійсно жива розмова, коли ви дійсно будете раді своїм партнеру, будете намагатись дарити йому щастя, ваші стосунки обов'язково будуть наповнюватись щастям. Якщо ні, звертайтесь до мене, я з, допомо... я з задоволенням вам допоможу.
Пишіть, будь ласка, свої коментарі, задавайте питання або на YouTube канал, або в мій Instagram канал. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися. І будьте щасливими в своїх стосунках, і бережіть своїх гарних, щедрих, цікавих партнерів. Ваша ел пе.